Це хто? Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Ми сьогодні проходимо FNAF 9 Security Breach DLC Руїни. І перше, що нам потрібно, це знайти Грегорі. Господи, ви не уявляєте, наскільки я радий, що FNAF 9 DLC вийшло. І воно повністю безплатно. Грегорі не може вийти з Піцаплекса, тільки ви можете спасти його. Угу. Грегорі — це той, за кого ми грали в першій частині. Отак. Не в DLC, а в повній версії гри. Зараз ми граємо вроді за якусь дівчину. Я вже забув, як її звати. Во вона. Опа!
Gregory!
Кейсі. Грегорі, Грегорі, ти мене чуєш?
You there?
Я получила твоє письмо.
I got your message.
А Грегорі як.
Gregory!
О!
Are you there?
Грегорі, ти мене чуєш? Йо-моє! Коротше, Піцаплекс згорів. Згорів, я сказав. І тут зараз руїни, як ви поняли.
I don't get it.
Ніяк не зрозумію, навіщо Грегорі мене кликав в заброшеному місці тут нікого нема.
Why would Gregory tell me to come to this old place and then not be here? What is that?
Що це? Може, якщо залізти туди, буде побільше видно?
Maybe if I get up there, I can see better.
Капець. Я зараз такий радий, я просто. Я в шоках. Тихо, а як туди пробратися? А, це початкова локація. Я згадав, що це за локація. Та, во.
No way I'm going in there without a flashlight.
Без фонарика я туди не піду, понятно. Колись у Грегорі тут був сюрприз такий отут. А во, фонарик якраз. Берем фонарик. Все. Oh my gosh. Фонарик. Ай. Снаряжение. Ага. Боже, чекайте, я зараз такий радий, я не можу. Ой. Без фонарика вона туди не піде. Все, ти підеш? Спасибоньки. Це от, щоб ви розуміли, це от все було колись гарним, красивим, крутим. І зараз воно так постраждало. Подивіться на це просто. Скільки тут всього було колись. От плакат. А!
Oh my gosh, так сказати. Це був <laughs> перший скрімер. Окей. По ідеї, DLC має бути страшніше, ніж сама гра. А оце роботи. Я надіюсь, вони не працюють вже. Працюють, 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 працюють. Так і знав, що воно оживе. Так, це вже другий скрімер в копілочку нам поки. Так, я надіюсь, ми зараз не зустрінемося з Чікою, як в минулі рази. Грегорій, сюди! Тут Грегорій. Там, коротше, дитячий будинок, там сонечко. Сос! Де ти, Грегорі? Григорій! Тут є хтось-небудь, поможіть, чуєте мене? Григорій, ти мене чуєш? Ти мене чуєш? Я, коротше, в пастці.
Gregory?
Грегорій, я почула твоє письмо, ти де?
I got your message. Where are you?
Поможи мені, мене щось схватило, воно не відпускає. Найди мене, найди мене, я знаходжусь в провалі під гоночним треком.
Under Roxy Racers?
Під гонками Роксі? Це ж взагалі в другій стороні будинку.
That's all the way on the other side.
Туди ще йти і йти.
I'm not even close.
Значить, у нас є Роксі рація. Рація мого любимого персонажа. Ага, значить, ми найбільше любимо Роксі. Наш любимий персонаж — це Роксік. Ой, мене аж підвисло. Ліфт упав, коротше, на нас. Все, долізли ми з вами. Оп. Ага, все. Freddy Fazbear's. Присідаємо. Чи не виліземо ми зараз часом в кімнаті Фредді? Не смій вибухати, я тебе прошу, спасибо. О, я знаю. Та ю. Чо це? Коротше, скрімери на.
I'm okay.
Я в порядку. В порядку.
I'm okay.
Тут, коротше, на кожному кроці скрімер, блін. Ні, не біда, якщо не болить нога. А? Що? Що стало? <gasps>
Chica?
Чіка, що з тобою сталося?
What happened to you?
Ти жахливо виглядаєш.
You look awful.
Подивіться, це Чіка. Це Чіка, ви подивіться, що стало з Чікою? Вона без руки. Це капець просто. Я в шоці. Не дай Бог нас зараз ще тут познайомить. Давайте з Роксі нас познайомить. Що? Що? Що Чіка біжить за нами? Що сталося? Що за звуки? А, будь ласка, не скрімте мене. Зараз де я присідаю, зараз тут щось було. Ні, слава Богу. Що це таке?
What's this thing?
Що це за штука? Здається, вона має проводити в.
I think it's supposed to power the door.
Коротше, дверку відкривається штука. Нам треба якось відкрити замочок. Ага, де що знайшов? Я знайшов пульт.
A Faz wrench. It's just like my dad's.
Фаз-ключ, прямо як у мого тата. А може ми, коротше, може наш тато він зробив цей піцаплекс? Може таке бути? Так, що? Ага, я заряджаю дроти, щоб мені відкрили дверку. Ну і що, зарядив? А, я поняв. Давай. Все, є. Супер. На смікалочку тест пройшли з вами. Ідемо далі. <laughs> Я радий, капець. Ага, мені здається, що це зараз ми спустимося в тех. Коротше. Та? Це тут? Тут медпункт має бути. <laughs> Я поняв, що все, ця гра — це соціальні скрімери.
Ladies and gentlemen, thank you for visiting, and we hope you enjoyed the show.
Що? Що такого? Спокійно, що ви на мене нападаєте? Водичка. Моя сестричка. Ага, закрито. Интересно. А, во, все, я поняв, куди нам. Це Монті! Я в шоці! Я в шоці, в шоці, в шоці! FNAF Security Breach руїни. Господи, це був зломаний Монті. Ми познайомились з Чікою і з Монті.
А, ми прям спустились.
Ow, my head.
Ой, моя голова, куди ділись ці, коротше, монстри?
Where'd that freaking Monty thing go? I better find a way out before it comes back.
Треба вибрати звідси швидше, бо він може вернутися. Ми прям з рота Монті, от. З рота Монті вибрались. А, як висне. Вибрались з рота Монті і йдемо далі. Оцей красивий Монтяха нас, коротше, скріманув. Монті, це ж не те? Коротше, ну тут дивіться, яка красива локація. Рот Монті, і ми з того роту як виплюнулись, так сказати. О, дивіться. Роксі, Кейсі.
Free mask.
Привіт, безплатні маски.
Please take a mask.
Візьми маску.
Take a mask.
Візьми маску, візьми маску.
Take a mask.
Та беру я вашу маску.
Thank you. Please enjoy.
Дякую, гарно.
Weird. It's not a Bonnie mask.
Це маска Бонні.
Look at all the wires and stuff.
Тут провода. Це маска Ванеси. Це маска Ванеси. Маска охорони. Надіти маску охорони.
Cool.
Круто! Вас вітає Ванні, віртуальний асистент з новаторським коротше, інтерфейс крутий має. Обнаружен новий користувач. Виповняється, коротше, сохраняється спокойствие. Больно не буде. Капець. Забрати маску.
What are you still doing here?
Чому ти все ще тут? Привіт, реальний світ. Я, коротше, дозволяю тобі передавати дані по безпровідній сеті. Навіть якщо ти не носиш маску. І це, коротше, прекрасна перевага, доступна технічним спеціальним класом. Звісно, що тобі прийдеться знову надіти маску, щоб зайнятися справжньою роботою. Ну окей, надягну я маску. Давай почитаємо, що робить маска. Незвичайна маска, яку забув хтось. Ага, фаз-ремонтник. Невже? А, це що? Ніфіга, це я через блоки можу, через тверді нам недосяжні предмети я можу пролізати. Йо-моє, до чого ж технології дійшли? Ні, спочатку треба заправити це. Ні-ні-ні-ні, назад. Во. Оцей заправляємо. Це буде важко.
Тихо. Все, я встиг. Давай надягнемо маску. Тут вроді би як була колись Чіка. Чіка-друйка. Та, 100%.
I swear that door was blocked.
Можу поклятись, та дверка була заблокована. Яка дверка? А ну що тут замість дверки? Ага, тут дверка. Просто, ми не можемо її відкрити. Це ж просто прекрасно, що в нас є такі можливості проходити крізь стіни. Я кудись зайшов. Ага, чекай, як ти виглядаєш, покажи. А, я не можу куди забрати. Окей, що це? Піньята Бонні. Що ти нам даєш? Наповнена морквяними цукерочками. Ну, понятно, це ж Бонні, заєць, так сказати. Ой, заєць, що він криль. Коротше, я надію, що ми побачимо тут Бонні. Я надію, що ми побачимо тут Бонні. Ага, я не можу пройти туди. Ну, подивіться, давай знімемо маску, подивимося, як це без неї виглядає. Ой-ой! Ні, надінь маску. Стоп, що? А, ми тут, типа, в глухому куті, тут треба зняти маску. Наоборот, тут треба зняти маску і тоді ми пройдемо.
What's that supposed to be?
А це що таке? Це станція камер наблюдення для... Коротше, це станція камер, щось таке. Ура, все, ми пройшли цей бар'єр, цей купол, який нам закривав прохід. Дивіться, що він робить? А, це воно так іскриться, йо-моє. Боже, мені так подобається зараз оця от Монті гольф. Грати. За 100 годин, за 100 ночей я оцю фігню пройшов. Слава тобі, Господи. Ви б знали, як я змучився. R, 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 R. О! Що таке? Хто ричить? Тут хтось ричав. Що йому в відповідь поричати, чи що? Ладно. А, ой, інтересно вийшло. Дивно якось, без маски не пройти було. Там кубики, я в кубиках прям застряг, прикиньте.
Монті, привіт. А я щось той не налякався. Прикинь. А нам кінче за то. Я тебе поняв. Нам кінче за ним. Така доля наша. Кінче за ним.
Don't stop looking for me.
Не поиски, мені треба твоя допомога.
I need your help. Gregory!
Грегорі, Грегорі, я тебе чую.
Gregory! I can hear you. If you can hear me, turn off all security.
Якщо ти чуєш мене, відключи всі, коротше, безопасність.
Turn it all off.
Відключи їх всіх.
Security?
Яка безпечність? Про що ти говориш?
What are you talking about?
Це маячня якась.
None of this makes sense. Security nodes. Find them and turn them all off.
Узли, коротше.
I can't get out until that happens.
Коротше, якщо я це не зроблю, я не зможу вибратись.
Gregory?
Грегорі!
Security nodes?
Що це взагалі таке?
What the heck are those?
Це якась тупа. Не знаю, що це таке. От думай, сиди тепер, що це таке. Куди я йду? Куди я прийшов? А, я ці мусорку перейшов. Мусорку. Сміття, я мав сказати. Опа-на. Ага. Видно, що тут щось є в житті. Дочерний узел. Відключіть спочатку дочерний узел. Дочерний узел. Ви не знаєте, де часом дочерний узел? Маска трагедії. Яка гарна плач. Що тут тепер нема сонечка? Тут тепер плач? О! Діти, як там красиво. Спочатку відключіть дочерний. От там Монті був. А, його тільки в масці видно, Монті, прикинь. А так не видно. А, так вмер Монтік. Ну йдем, Монті, йдем ми, Монті. Тільки ти не такий Монті, ти інакший Монті. Ти тепер поганий Монті. А во, нам туди. Отут Це двер, коротше, електропровод, щось їй треба, коротше, щось питає.
That door's electrified. Something's gotta be powering it.
Ця двер знаходиться в режимі аварійної блокировки. Коротше, треба узол безопасності в режимі. Треба відключити ті гадкі узли. Ці гадьонишів цих відключити треба. Нам сказали. Ну, ще цих гадьонишів. Ага, добрий день. Добрий, що в нас? Кошмарна іграшка. Це із старої гри для шлема.
Кошмарити іграшка. О, опа, на, як я так упустив то. З коміксів герої завжди були такими то. Чекай, що? А, ці подарки не видно. Ти прикинь, то я міг вже знаєш, скільки підарунків таких попропускати, це капець. А сюди я не можу прийти, а сюди можу. Інтересно, інтересно. Дуже інтересно. Так.
That's a security node. Find the child nodes first and deactivate them.
А тут без.
Follow the data paths. For whatever reason, they react to your flashlight.
А вот що робить, Вот що треба було весь цей час зробити. Вот цей узел ваш. Узел, вот він, во. Все. Господи! Це ж треба так було зробити. Ой, недобре. І я ще й все, це ж так просто. Я просто, вибачте, я тупий. Я вас розумію. Ви, напевно, там вже передивилися, як хтось ще інакше проходив, ви бомбите, бомби, мене так бомбили. Бомбить теж, що я такий тупий. А я вам казав, що це все очевидно. Срана бочка. Це була бочка. Узел бочка. Як два клиночка. Просто у нас тут хтось тупенький чуть-чуть під назвою Я. Ну, це так тупо, боже. Я пів життя потратив на це. Здрасте. Тривога в сеті ванні, обнаружен аномальна сущність. Попрошу цю сущність, попроси цю сущність бігом покинути область. Працює вийти з R режиму і зроби на, коротше, подзвонив портяжку. <gasps> Що це було?
That's It's sending out some sort of distress signal and Monty is responding.
Грегорі Монті. Що пішов за ФНАФ? Монті, чекай, що?
А, це вірус в програмі. Треба робити все без маски, бо якийсь вірус в програмі, та? Ну, от капець. Але не скриманіть мене, ну будь ласка. Ага.
Over there.
Узел зломаний. Все. А другий узел це що? Ага, це ця бочка. Вдягни маску, ламай, все. На камери, на камери, на камери, быстро. Ну, все добре. Все. Все окей. Недобре, недобре я зробив. Ну, тихо. По-інакшому. Во. Во. Я взламав узел. Три узла. Що сталося? Що за звук був? Узел взламав. Узел взламав. І узел взламав. Оп! Що за звуки? <gasps> Чи це дверку виломає той Монті? Що це? Це хто? Ти хто?
Look in the camera. The door is open.
Це Монті?
І гра закінчена. Що це було? Монті, коротше, вірвався. А яке чудовисько. Отако, що ходило, улибалося. На мене денсило. Це що було? О Боже, я впрі. Ну а на цьому ми поки закінчимо. Дякую всім за перегляд цього відео і всім гарного настрою. Всім па-па!